Ми проводили і в минулому році, в двадцять третьому році ми проводили і навесні, і на восени ми провели таке дослідження, як освітні втрати. Проводилися ці дослідження серед учнів по весні, це були учні восьмих, десятих класів, а уже восени ми взяли все ж таки ці класи, щоб дослідити, наскільки у нас є освітні втрати і як була відгукнулася та робота, яка проводилася безпосередньо протягом тривалого періоду на надолуження освітніх втрат. Дійсно, ми бачимо, що є освітні втрати, ми не будемо про це замовчувати, говорити, але разом з педагогічними колективами, разом з директорами шкіл, взагалі з педагогічною спільнотою Донеччини ми опрацювали ці питання і е, надали рекомендації для вчителів для того, щоб що треба зробити. Ну, по-перше, це наш досвід, це перший досвід такий. По-друге, дійсно є ті точкові моменти, на які нам треба звертати увагу, коли ми працюємо в тому чи іншому класі. І цю цепочку ми, ланцюжок такий, ми його завершимо. Буквально навесні ми також проведемо, і тоді вже буде, знаєте, один такий єдиний ланцюг, по якому ми будемо бачити, які відбулися зміни, да? Тобто, що ми мали на початку цієї роботи і що ми будемо мати в кінці цієї роботи. І особливо це буде національний мультипредметний тест, і ми будемо бачити вже наші результати. Основні предмети, по яким ми проводили дослідження: українська мова, математика, історія України і англійська мова. Зараз вже розпочалася в багатьох громадах, і я всім дякую, через освітні консультаційні пункти, через освітні локації розпочалася робота безпосередньо по підготовці наших випускників одинадцятого класу до національного мультипредметного тесту. І е, буквально вже я е, чую від своїх колег, що е, особливо ці діти, які на сьогоднішній день перебувають на території Донецької області, і там, де є змога безпосередньо е, в освітньо-консультаційних пунктів за допомогою тих укриттів, які були зроблені, ми вже робимо такі години, де е, за е, бажанням дітей з, в співпраці з батьками приходять діти одинадцятого класу і готуються до національного мультипредметного тесту.